І всім привіт.
І всім привіт.
Ми продовжуємо.
Системи повністю відновлені.
Да, як завжди, ми продовжуємо виживання в ДСТ.
Да. Ми продовжуємо грітися біля вогнища.
І в нас тут ніч. А нам вночі якби треба піти до Біфол, треба буде вибрати таку ніч, щоб піти до Біфол.
Да. Да, можна, в принципі, вночі піти до біфол, можна спробувати їх приручити.
Назбирати. Ну, приручити.
Тут аж можна, вроді, якось приручити в рілі біфолу.
Ну, може, давай.
Треба, вроді, скрафтити дзвіночок.
І що, і вони на цей дзвіночок підуть?
Ну, я не знаю, ми ніби попереднього разу таким чином і приручали їх.
Мій персонаж теж не знає.
Якось там не знаю. Та таки задумався. Опять тобі треба сканування, в тебе там знову, певно, тіні ганяють, да?
Та ні.
Так.
Тіні. Ну як ганяють, звісно, але. Та що ж таке? А, розгорнути.
Опа.
Так, о, колоду знайшов купів мотлуху.
Так, я, значить, зараз спробую скрафтити дзвіночки.
Та мені б картошечку знайти. Я пам'ятаю, що у нас цю картошечка з мотлуху відновлює багато ХП.
Угу.
Ну не ХП, а їжі. Але ладно, нічого немає.
Ну.
Так, я хотів би піти от наверх.
Можна, в принципі, фарширований баклажан зробити.
Наверх позбирати трошки травички.
Да, йди позбирай травички. Я поки що скрафчу фрикаделі і скрафчу.
А я з'їм фрикаделі.
Да, ти з'їсиш, а я скрафчу. І скрафчу дзвіночки. Ні, почекай, стій, дай я тобі дзвіночок дам. Ти ще не дуже далеко.
Ну ще ні, біжи просто по цій стежинці.
Так, іду, іду.
Давай обміняємось.
Угу. Так, ось до на.
Так, чекай, дай я.
О! Не ходить тут.
Обміняємось. Диви, реально.
Так. Прив'язати. Все.
І що, і все.
Назву його чи її. Я назву її. Я не знаю, як її назву.
Не знаю, Анжела.
Ні, Анджела — це якесь дуже довге ім'я.
<laughs> А що там ліміт на букви?
Не знаю.
Щось тут.
Назву її Да. <laughs>
Назвеш її, да. <clears throat>
Атакувати да.
Тут дуже багато всякого цього гуану і так далі. Тут ти можеш позбирати.
Угу.
Збираємо це гуан, воно нам дуже треба.
Да. Ну.
Так, все, вона, типу, тепер за мною буде йти чи ні? О, да, диви, вона прям біжить за мною, мчиться.
Чого собі. Навіть і не потрібно їжі ніякої.
Ну все. О, ні, вона розвернулась. Так, ти куди? На травичку з'їж.
Нічого собі їх тут зібралось.
Ням-ням.
Ціле стадо.
А якщо я, наприклад, дзвіночок от залишу отут, а вона буде, типа, прив'язана до цього дзвіночка, чи вона от попреться собі кудись?
Я навіть не знаю, ну це треба вже експериментувати.
На ще паличку з'їж. Тут, до речі, ж можна палиці на пару приготувати.
Щоб не подавилась. Ну да.
Вроді як.
Начебто так, начебто можна. Якісь, не знаю.
Вона за мною, типу, преться.
Озеро.
А, блін, вона навіть незалежно від того, чи є у мене дзвіночок, чи нема, за мною йде. Так, значить, треба скрафтити станцію догляду. Ой, треба дві шерсті.
Ну от якраз треба їх стригти.
Чорт. Так, ну тоді я скрафчу бритву, а вона дасть себе постригти чи ні? Занадто бадьорий. На.
Мені, до речі.
Вона занадто бадьора для стрижки.
Ну блін, я. Чому?
Так, візьми, приручи собі біфало і теж, коротше, щоб ми могли їх постригти вночі. Щоб можна було скрафтити цю станцію.
Ой, диви, привид.
А в тебе є нітр?
Каспер.
О, ти теж Каспера знайшов.
Ну так. Та тут взагалі якесь кладовище прям.
В тебе є з собою нітр? Нам треба просто нітр для крафту цього.
Ні, нітра в мене немає.
Блін, нам треба для соляного цього каменю ну, нітр потрібен.
Лизунця.
Чи можна із солі, але в нас нема кристалів солі. Треба 4 нітро.
Я навіть і не знаходжу їх.
Камені десь взагалі є тут біля нас. Чи може тобі по дорозі десь попадеться?
Ну, камені то є, а от нітра немає.
То нітр конкретно надо. Тебе є іменно ці камені, щоб зламати їх і отримати з них нітр.
Та ні, так то в мене немає кірки там чи ще чогось.
Так, тут вже помідорки гниють.
Але тут я розвідав, так сказати, прям хороші запаси золота і цього.
Ой, я з'їв случайно.
І кременя, і каменя.
І кременя, і каменя.
Да, і каміння. І всього тут. І тут навіть оцей ліс <clears throat> осінній березовий.
То, певно, то старий ліс.
Ні, це якийсь.
Ото в якому ми були.
Ні, це якийсь новий. Він більший.
Ну той, якщо ти йшов у ту сторону, в яку ти йшов, то то старий ліс.
Ні, то тут є ще новий.
Якщо ти туди по стежці ти пішов.
Ну то ж я розвідую нові території.
Ну ладно.
Піду по цій стежині, може знайду, не знаю, може прям.
Хоча ні.
Що?
А, ні, біфало остається там. О, це добре. Даже загонів не треба ніяких робити. Просто я дзвіночок оставив там.
О, ну.
Та й все.
Блін, диви, до чого ж великий оцей ліс. Там взагалі прям. Я їдок зараз тут накопаю.
Да, в принципі, можна, але як нам от розбиратися з індиками? Цього то я не знаю.
Ой, блін, зараз же ж ніч буде.
Ну то ж так.
Блін, а тут ніде не росте травинка. Мені потрібна хоч одна травинка.
<clears throat> Так.
Так.
Уже ніч настала. Так, Біфало, може ти заснеш?
Тут поселення свиней, походу, диви.
Я тебе підстрижу трошечки. Ну, якщо є, то значить, та, це якраз.
Ой, капець.
А чого не засинає?
Йо.
Засинай.
Та все, мені капець, мене зараз вб'є. Блін, ну ось перший кіл, походу. Та ні, ну свині світ повиключали, що ви робите?
<laughs>
Та юперний театр.
Треба було не бігти так далеко.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Чого ти не засинаєш?
Ой, як мені погано, ой, все, вмираю, капець. Блін, ну швидше день.
О, заснув.
Блін, тільки половина вночі.
А, серйозно, блін. Не хоче.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Та не киляй мене, ну що ж це? А до речі, диви, в мене ХП не падають. От, типу, мене вроді би б'є. Мене б'є, але нижче 26 хп не падають.
Ага.
Блін, але мозок на нулі, ти на нулю, прикинь.
Ой, нічого собі біфало вкакалась, поки спала.
Та блін, зараз тут я не знаю.
Зараз ти вкакаєшся теж, да?
Да. Та блін, швидше ранок, ну свині, що ви зробили?
Так, мені треба, щоб.
Йоперний театр, це жесть просто.
Боже, бідняжка, ну ладно.
Це просто ужас, мене як волкаша в якогось в очах.
Ну. <laughs> Все помутніло.
Та все крутиться, блін, як бешений якийсь.
Розсуд на нулі.
Карусель закрутило, завертіло.
Блін, мені квітки знайти. Що у тебе? Свиня щось сказала?
У тебе є їжа, певно.
У мене, блін, немає розсудку, це я точно їй можу сказати. Блін.
Да, просто похвастатись таким досягненням. Блін, мені треба дрова, а в нас немає.
Блін, і не одної квітки.
І що мені робить?
Ми, до речі, можемо, не знаю, може сюди перебратись чи ні. Тут реально таке поселення.
Ну, звісно.
І тут є оцей король свиней, я його бачу.
Все, йдемо до короля. <laughs>
А реально, нам треба буде сюди перебратись. І каміння тут багато, і всякого цього. І за мною женуться оці швабри. Темні.
Блін, якісь такі сідла, не знаю, дорогі, ось до одне сідло треба 68 крил метелика, представляєш?
Нічого собі.
Бідні метелики.
Це, блін, якась масова анігіляція.
Блін, але це нам тут все викопувати звідси. О, гранат, кавун виріс.
Та ну, викопаємо, то я ж не кажу прям абсолютно за один день всю
О, дивиться, Веспасіана.
Угу.
Чуть опять її Августіною не назвав.
Веспасіан, Августіна, Доротея, Луїзіана.
Да, як тільки не називали.
Це що таке? Заглянути в кам'яне лігво.
О, ти, певно, знайшов це лігво, я те, що знаходив.
Яйце оцеї пташки. Та чого вона за мною йде? А ну не йди. Диви, а їх тут не одна, їх тут нормально. Це капець, так треба квіти срочно.
Кого? Пташок? Прямо зараз.
Де б їх би назбирати, ці квіти?
Не знаю, треба тобі все ж таки йти додому.
Ось одна квітка є.
Блін, ми стільки всього тут зробили. Треба було спочатку знайти той ліс. Але нам все одно треба туди перебратися.
Ну так. Ось за мною вже біжить оця якась, не знаю, штука.
Біжить, мчиться, доганяє.
Страхожер.
<laughs> Жерти хоче.
Та блін, як він швидко передвигається.
Ну то ж, це страхожер, да. Блін, вже знов вечір, це якийсь просто капець. Час проходить, як не знаю.
Та вже все, вже не знаю.
Як проклятий просто.
Зима на носі.
Бігом лети, <laughs> давай мчись.
Та я вже мчусь, блін, цей страхожер ну не відстає від мене.
Надіюсь, в тебе є дрова.
Та дрова є, блін. Страхожер тут. Та вже два страхожери.
Ну, я його не бачу. А, ні, я бачу. Такий ледь-ледь, да, я бачу, повзуть такі.
Блін.
Каракатиці за тобою ледь помітні.
Та де квіти, чорт забирай.
Ну тут а ти вже, певно, всі квіти зірвав, які були.
Ні-ні-ні, ще не всі, ще не всі, отстаньте від мене. Квітку вам дам.
Поділюся з вами, тільки не чіпайте, не бийте.
Да. Блін, це капець, зараз реально ці квіти позбираю. О, все, отстали.
Ой, знову тобі в животик щось потрібно, бідняжка. <laughs>
Це капець, звісно.
А цій, походу, в животик нічого не потрібно.
Це просто капець. Капець.
Капець, капець.
Так. Блін, ну в принципі я знайшов. Ого. Постриг її так. Що ти тут робиш до цих пір?
Да, але її стригти не можна, поки вона приручена. Її треба було відприручити, так сказати, потім знову приручити.
Да. А ну йди звідси.
Після того, як постриг. А ну, страхожер, не жири.
Да. У мене вже 40, а не 4 розсуду.
Ото, звісно, лице налякане. <clears throat>
Так. Блін, ну.
Нам просто максимально цього, давай я тобі щас рюкзак скрафчу.
Угу.
Даю тобі рюкзак. Де він?
Ну, знаєш, нібито і не так далеко це поселення.
А, ось до він упав. Піднімай рюкзак.
Зараз, секунду.
Піднімай. Він зразу надягається, для нього не треба окреме місце в інвентарі.
А, блін, а де він?
Ось до біля кристалярії.
А.
Піднімай і зараз полетимо, ну, не зараз, а точніше вже вдень полетимо туди. Блін. Веспасіана тут уже на грядках, бачу, хазяює.
Та ти.
Уже зжерла щось, какашку залишила. Так може вогнище додати?
Та я не.
Мене немає уже дерева.
О. Мені цей да мішав.
Да, мішав.
Да.
Мішала. Да, тобі мішала. Ото да.
Ну, до речі, можна, так сказати, потрошечки все викопати.
Так, живильний крем. Да, треба потрошечки викупувати, даже не потрошечки, треба спішити максимально.
Да, щоб ми до зими вже туди перебрались.
О. Да, нам треба все по-бистрому забрати буде. По-бистрому прям супер не вийде. Ну, в принципі, кристалярій треба буде зламати.
А його можна буде.
А я взагалі можу просто отак скрафтити кристалярій? Да, я можу крафтити уже без наукової машини.
<laughs> Диви, наркоманський паркан.
Поглянути наркоманський паркан. Він більше схожий на паркан, який зроблений з чого попало, а не наркоманський.
Не знаю, просто, блін, паркан із The Walking Dead.
О, картопля.
Реально, зараз переберемося до зими і...
Да, <clears throat> треба спішить просто. Блін, я там жду, щоб мене помідори згнили. Мені треба зробити оцю якусь, не знаю, какашкову мазь, щоб нормально відхилитись.
Але напевно, зараз ми не зможемо це перебратись.
Ти голодна. Да, ну, нам треба постаратися. Блін, ніч уже, правду, така довга, ніби довше, ніж вечір.
А довше.
Так, візьмеш, коротше, ці баклажан запечений із казана там приготується.
Ага.
А я зараз бистренько позбираю, що тут у нас виросло. Так, Веспасіана, не чіпай мій кавун.
Так, ну можна, в принципі, одразу з'їсти.
Нема в мене м'яса.
Так, зараз щось позабираю.
Тож так.
Заберу траву, заберу ще щось.
Блін, у мене таке відчуття, ніби тут якісь, не знаю, тут трава була, може я просто... А ну йди звідси. Веспасіана, їж. В атаку. На індичку.
Так, солом'яний спальник.
Ти в першу чергу забирай кущі з ягідками і кущі з травою.
Ну давай зараз викопаємо їх.
Забирай цей помідор. Так, ти наїж. Ой, тобі погано, о ні. На. Все тобі добре.
Да, і треба буде, щоб ти цілу плантацію там знову висадив.
Ну, це, в принципі, буде не дуже важко. Блін, в мене вже весь інвентар з жрачкою забитий.
А їх потрібно буде заново, так сказати, удобрювати, чи вони вже й будуть такі?
Да. Їх треба буде заново удобрювати.
Це, звісно, да.
Спаржевий суп.
Боже, помідори гниють тисячоліттями просто.
Так. Блін, мене. Де лопата? Ось лопата є.
Мені треба буде, щоб ти, коротше, мене відвів туди, бо я не знаю, де те місце знаходиться.
Ну то ж.
Карта в мене не промальована.
Блін, ти прикинь, зараз опять буде вечоріти, це капець.
То давай бистренько, в тебе є дерево, мені треба, щоб скрафтити хоча б одну скриньку, дай мені дерево.
Ну, у мене всього один цей.
Ой, блін, куди я приперся, ти тут копаєш.
Ой, так.
Так, ладно.
У мене всього одна колода.
А, о, з'їж ти баклажанчик. О, диви, як добре. Блін, а мені не вистачить тоді на скриню. Та як це ти так, чого ти дерево не рубаєш? Ти ж у нас єдиний механізм, який може дерева рубати.
Тут немає по скрині.
Нема в скриньках, може не шукати. Я потратив уже дерево. На що я потратив? На дошки.
Блін, капець.
Щоб скрафтити дошки.
Так, чекай, зараз все буде.
А хоча ось до є пуста скринька, я її можу, в принципі, зламати і повинно дерево випасти. Да, ось до дошки випали.
Ну то ж пуста скринька, ну то ж так, їх багато цих пустих скринь.
Пусті скрині, в принципі, можна ламати. Так, це в нас пуста, о, да.
О, да.
Так, ти в нас не пуста. Ти в нас теж. Ладно, поки що тут хай будуть оці речі.
Давай.
Кристалярій, в принципі. Блін, оце я знищу казан.
Ну, казан так.
Бо мені треба ці ресурси для крафту нового казана. Кострище, в принципі, хай буде мітко. І так побігли, коротше, бистренько.
Да.
А ти собі біфала не приручив? Просто береш дзвоником на нього і там приручить, даєш ім'я та й усе.
Ну давай любого, давай цього.
О, бідний Ент, ну йому тут краще.
О.
Ти просто подзвонив у дзвоник. Треба навестися дзвоником на біфал.
То я вже йому підписую його.
А. Так, давай, бистренько, бистренько, пішли, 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 треба бігти.
Так, не знаю, хай буде Зенія, коротше. Да.
Зенія? Бери свою Зенію і побігли.
Так, вона біжить там, да.
О, гниль. Какашка надо дуже. <laughs>
Давай, доганяй.
Побігли. Які апетитні какашки, невозможно стримати, щоб не підняти їх, вони ж такі живильні. Так хорошо Вормвуда лікують.
Отак.
О, ще гниль, гниль мені треба.
Все, біг так сюди. Тут хтось вже відкинувся.
Ну, це не ми, ми ще не відкидались.
Ну так, навіть я, хоча.
Метеоритний дощ. Я тут був, в принципі, біля місця з метеоритним дощем.
Ой, чекай, десь тут обійти, да.
А, я ж тут був.
Ну то.
Треба на цей острів піти.
Ну так.
А рибу, походу, тут ловити треба.
Треба ось сюди і бігти треба ще доволі, ну, не близько, але все одно.
І вліво чи прямо просто?
Прямо.
Да, я тут був, я якраз тут золото знаходив для наукової машини і плюс пташку ще кікнув. Отут я і вперше зустрів вроді Каспера.
То я ж теж тут його зустрів.
Ну то ж так, я таки здогадався, що ти того ж самого привида зустрів. І ось до оця нірка, тут де оцей гломчик, дракончик.
Ні-ні, чекай, ось сюди. Да. Ой, блін, зараз буде вже ніч.
О, диви!
Тебе є факел?
Там внизу пташка гналась, вона щось така здорова була, чи це мені показалося, прям не знаю.
Тож так, блін, зараз ніч буде, факел, факел. Чи кострище.
Так, а де, а в тебе є?
Ось до вже поселення, ось до диви. Хатки, король.
Блін, я не можу скрафтити кострище, в мене немає каміння, в мене немає дров.
Блін, вообще немає дров ні одного даже.
Не одного, в мене є тільки дошки, а треба хоча б дві дровинки.
Блін, це капець.
Рубай. О, тут же дерева упали.
Це капець.
Я й маленький вогонь не можу скрафтити, бо тому що треба дрова.
Блін, ну все.
Ну нічого не все, дай мені смолоскип. Віддай мені його. І ти рубай дерево.
Та блін, де, куди кинули?
Блін. Ладно, я щас скрафчу, я щас скрафчу. Давай, рубай, рубай. Пофіг на цей розсуд. Та для чого ти скрафтив?
То де мені рубать?
Рубай дерево.
Оце?
Ось дощ не бачиш.
Тут на тебе воно взагалі ніяк влиять не буде.
<laughs> Ну і що, бистріше? Я собі відновлю розсуд, посаджу щось нове.
Та блін, що воно так рубається, як не знаю, як якась таблет.
Та чо так довго?
Та уйди нахрен від мене цей страхожер. Та блін, це тупе, диви, перша смерть.
А чого? Ну то що, дерево впало?
Та цей тупий страхожер, блін, откуда він тут появився, щоб його, не знаю, змія з'їла. Блін, потривожить його 55 раз.
Ой, блін, мене вінок твій надівся. Блін, як викинуть цей вінок? Ладно, я не можу ніяк його викинути. Блін, для кострища треба ще каміння. В тебе було десь каміння, ти ж, певно, його забрав.
Та ну десь тут пошукати треба в цій купі мотлуху. Не знаю, в рюкзаку подивись.
Так.
Блін. Да. О, no.
Це капець. Да, щось.
Так, тихо, не кружляй, я не можу знайти предмети. Так. Ага. Так, угу. Ага, угу.
Ага, угу, еге.
Так, оце берем. Блін, я ж підняв камінь. А, я не підняв, я просто викинув. О, все.
Да, конечно, переїзд прям у нас.
Да, удачний.
Я відкинувся зразу. Ну ось і перший кіл.
Може, тут десь є цей камінь.
Та тут так камня повно, тільки його треба йти добувати.
Я говорю про оживляючий камінь. Типу, для того, щоб воскреснуть. Камінь, щоб воскреснуть, коротше кажучи.
Так, ладно, треба швидко летіти в цей, відновлюватись і прибігти сюди.
О, на мене біфала напав!
Чого?
<laughs> Я не знаю. Я ж не Та чого ти біжиш за мною? <clears throat> Ондо на свиней нападай. Давай. А, уже нападають. Ну все, в мінус біфали, та і все одно я шерсть здобув.
Та уйди нафіг, блін, страхожер цей тупий даже за мною біжить, коли я привид.
Я можу. Квітучий настрій.
Все, все, швидше біжи, швидше. Блін, нічого собі, хоч розсуду.
Так.
75.
Так тут свині воюють із біфалами. Я, в принципі, підберу м'яско, з кого там випаде.
Так, по-любому треба собі хоч на факел на якийсь наковиряти, це в саму першу чергу.
Блін, тільки приручили цих біфал, як вони зразу зійшли з ума. Так, тихо, це моє. Це все моє, я вам не віддаю.
Блін, щось не знаю, у нас якась невдача.
Все. Нема м'яса, моє м'ясо.
Просто невдача у нас тут зараз.
Угу.
Звісно, не чорна полоса, ну але точно сіра.
Так, значить. Так, ти вже тут.
Так, я вернувся.
Мені не вистачає, в принципі, ще трохи вугілля на крафт казанка. Але, в принципі, вже в наступній серії скрафтим. Зараз будемо завершувати.
Ну так.
Отак чуть-чуть розпалю вогнище. Все, в принципі, ти підібрав всі свої вещі, <laughs> речі, рюкзак піднімаю.
Ну, трішки, да, трішки підбирав.
Рюкзак обов'язково піднімаю. З каналізатора вимкне. Мені здається, він коли просто так працює, він точно впливає якось негативно на тебе. Він же ж повинен якісь заряди з тебе витягувати, я не знаю.
Ну хоча да.
Я щось сумніваюся, що просто він отак. Не знаю.
Ладно, тоді завершуємо. Всім до зустрічі в наступних серіях.
Да.
Будемо переїжджати.
Да, побачимось уже там. Да, будемо до кінця переїжджати, нам ще трошки речей залишилось.
Да.
Спершу нам буде скрині тут скрафтити, туди покласти речі і вже потім забрати інші речі і перенести їх теж сюди. І поїсти теж треба, бо я вже голодний. Так, ну, в принципі, тоді завершуємо на цьому. Бувайте.
Так, до зустрічі.